Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Чи знали ви, що існує зв'язок між терпінням і вірою? Що це означає? чим більше віри у вас буде, тим більше ви будете готові очікувати від Господа. Ми всі звертаємося до Бога із проханнями. Ми називаємо це молитвою. Ми звертаємо до нього благання і прохання, і звичайно, ми хочемо отримати відповідь. Бог відповість у свій досконалий час. нам потрібно навчитися наступним принципам. Коли ви віддаєте щось Господу, вам потрібно очікувати від нього. Він знає нашу ситуацію, він знає все. Він любить нас ідеальною любов'ю, і робить те, що найкраще для нас, але в потрібний час. іноді його думка і наша думка про правильний час не збігаються. Що ми повинні робити? Мати терпіння і чекати від Господа. Ми сьогодні побачимо приклад цього. Візьміть Біблію і відкрийте її разом зі мною на восьмому розділі Євангелія від Луки. Згадаємо, що відбувається в тексті. На самому початку мова йде про начальника синагоги. Його ім'я на євриті звучить як Яїр. А ви можете знати про це ім'я, Яїр. це ім'я має значення те, що освітлюється, те, що є від Бога. І у цьому уривку писання Бог виявляє свою вірність, любов, мету. План і те, як ми з вами можемо переживати Божу доброту, те ми можемо її переживати перш за все у всій повноці. Вона буде явлена нам у Божому царстві. Щоб увійти в це царство, вам потрібно пережити Воскресіння. У святому письмі існує міцний зв'язок між Воскресінням і Божим царством. Щоразу, коли йдеться про Воскресіння, нам спадає на думку думка про царство Боже. Ми пам'ятаємо із тексту, що Ісуса запросили, бо захворіла 12-річна донька начальника синагоги. Вона перебувала при смерті. Яїр зі смиренною надією падає до ніг ішуа і просить його про допомогу. І Він погоджується. Але коли вони йшли у будинок Яїра, сталася заминка, з'явилася ще одна людина, яка також потребувала допомоги. Це була жінка. Яка страждала від кровотечі протягом 12 років. Ця ситуація руйнувала її життя. Подібна кровотеча, відповідно до закону, робила її нечистою. Тому вона не могла вести нормальне життя. Ми бачимо, що вона знаходиться в розпачі. Тому що вона витратила все, що мала, щоб вилікуватися, а вона зверталася до багатьох лікарів, але ніхто не зміг нічого зробити. Почувши про Єшуа, вона прийшла до нього, як ви пам'ятаєте, і вхопилася за край його одягу до якого по чотирьох кутах була прикріплена спеціальна переплетена бахрома, цит-цит, і вона зцілилася. Минулого тижня ми закінчили словами Єшуа дочком. Твоя віра спасла тебе. Слово спасла в цьому контексті буквально означає сцілила. Це слово може бути використане в багатьох випадках, наприклад, принести фінансове благополуччя, здоров'я і зцілення. Процвітання, і звичайно, його часто використовують у світлі примирення із Богом, прощення гріхів і надії на перебування у Божому царстві. Він завершує своє висловлювання словами іди із миром собі. Ми обговорювали з вами як слово мир пов'язане із Божою волею. Іншими словами, Месія працює в нашому житті. Він зцілює нас духовно, фізично чи фінансово. Він розбирається з нашими проблемами, привносить в наше життя цілісність і порятунок, щоб ми були підготовлені для служіння йому. Коли ми знаходимося у потребі, коли в нашому житті зустрічаються якісь труднощі. Ми молимося, ми звертаємося до нього, як це зробив Яїр. Ми озвучуємо своє прохання. А потім, тому що у нас є віра, ми терпляче чекаємо від Господа. Я розумію, що це не просто, але це те, що ми повинні робити: чекати від нього. Яїр дає нам дуже хороший приклад цього. Але сталася заминка. втрутилася жінка із кровотечею. І затримала все. Дивіться, що сталося далі. Як я вже сказав, ми з вами розглядаємо Євангеліє від Луки, восьму главу. Почнемо читання з 49-го вірша. Слово говорить. Як він ще промовляв, тобто єшуа ще звертався до тієї жінки, яка була зцілена від кровотечі, що відбувається приходить ось. В оригіналі тут стоїть пасивна застава привело. У вашій біблії напевно просто приходить, але сенс ближче до того, що її щось привело. Тобто, щось змусило цю людину прийти. вона прийшла не за своєю ініціативою, її щось змусило. І ми знаємо, що це було. Читаємо далі: приходить ось від старшини синагоги, один та й говорить. І зараз ми дізнаємося, що привело його. Та й говорить, дочка твоя вмерла. Це дуже значно. Що ми бачимо, можливо, я подумав. Що це сталося через ту жінку, через те, що він затримався на розмову із нею. Сцілення принесло трагедію, але це зовсім не так. Коли ви віддаєте щось Богові, віддайте це повністю і чекайте із вірою. Вірте, що все буде згідно з його волею. Все буде в певний Богом час. Не квапте і не відтягуйте його. Чекайте Божого часу. Це завжди найкращий час. Отже, ту людину навела новина про смерть дівчинки. Зауважте, що сказано в кінці 49-го вірша. Не турбуй вчителям. Видно наступну передумову, може, поки дівчинка була жива, і Шуа міг би щонебудь зробити, наприклад, якось допомогти їй або ж зцілити її, але вже занадто пізно вона померла. І нічого не можна вже подіяти. Але, будь ласка, згадайте дещо в Євангелії від Івана в 11 розділі, Єшуа говорить. Я о Воскресіння і життя. Бачите, що це означає, поки ми не воскреснемо, ми не зможемо пережити життя так, як це задумав Бог. Вона чекає нас у царстві Бога, тому що Він воістину Воскресіння і життя. Отже, посланець сказав: не турбуй же вчителя, подивимося, п'ятидесятий вірш. Ісус же, почувши, йому відповів: «Яїру, не лякайся, тільки віруй. з вашого боку буде мудро записати це собі. Не лякайся, тільки віруй. Запишіть це місце писання, не лякайся, тільки віруй. Це завжди, і у всіх випадках. Правильний вибір вірити, Бог дає обіцянки і в свій досконалий час Він їх виконує. І повністю ми випробуємо виконання всіх обітниць при Воскресінні. Це передчуття і приклад життя царства, який дає шо звідси, можна витягти дуже багато важливих принципів. Отже, Ісус говорить: не лякайся тільки віруй. Ми можемо також перекласти як тільки май віру». І далі сказано «і буде спасена вона. Знову це слово тут. Порятунок означає, що вона повернеться до життя через віру. Переживе воскресіння, і це не поодинокий випадок. Я хочу підкреслити, що це єдиний шлях. Тільки так ви можете пережити відродження. Ось проста істина. Абсолютно всі помруть А в одному сенсі це відділення душі від тіла. Всі це випробують. хтось під час, сподіваюся, не дуже віддаленого захоплення. коли воно станеться, наші душі будуть відокремлені від наших старих тіл і ми отримаємо нові тіла. Ті, хто вже помер, чи я душа на небі також приєднаються із новим воскреслим тілом. Смерть – це відділення душі. Від ціла і абсолютно кожен з нас випробує це на собі. Тільки один шлях приведе вас у царство Боже. Це важливо шлях, який призведе Ви не можете дістатися туди самостійно, своїми власними силами. Ви не знаєте шляху, вас туди можна тільки привести і зробити це може тільки і єшуа ісус з Назарету. Тільки віра в нього приведе вас в Боже Царство. Це проста, але дуже важлива істина. Віра в Ісуса Христа дає нам життя царства. Він сказав: тільки віруй і буде спасена вона. А зараз давайте подивимося разом із вами на 51-й вірш. Прийшовши ж додому. Не пустив він нікого з собою ввійти, крім Петра, Та Івана та Якова та батька, дівчати. Цікаво, що іноді це саме слово перекладають ще як. Дитя. але воно відрізняється від слова, яке використовується у Біблії, щоб сказати про дитину. Воно означає юна дівчина. Написано, не пустив він нікого з собою війти, крім Петра, Та Івана та Якова та батька, дівчати та матері. Тобто в кімнаті було п'ять чоловік плюс. Єшуа ліжку тихо лежала 12-річна дівчинка, і не було абсолютно ніяких сумнівів, що вона мертва. Подивіться на 52-й вірш, щоб побачити, що було далі. а всі плакали, та голосили за нею. Це важливо, тому що, подивившись на мову оригіналу, ви побачите, що відбулася велика граматична зміна. Більша частина написана у теперішньому або у минулому часі, а тут з'являється імперфект. Я вже говорив, що коли з'являється цей час, потрібно очікувати змін. Тому що імперфект каже, що щось почалося в минулому, відбувається зараз, але не буде продовжуватися в майбутньому. Щось зміниться. У тому будинку через смерть дівчинки стояв плач і ридання, але це ось ось зміниться і зміниться радикально. Дозвольте, я зараз вам дещо скажу. цілком природно. Що, коли наша кохана людина помирає, ми відчуваємо біль, смуток і горе, ви будете плакати, і будете сумувати, але знаєте дещо? Обов'язково після цього настає зміна. Перш за все, якщо той, хто помер, був віруючим, у нього взагалі немає ніяких проблем. Біблія говорить, що залишаючи це тіло, ми переходимо в присутність Бога. Буквально ми вдома із ним. Як чудово, я хочу поділитися з вами чимось важливим. Якщо ваша близька людина, чоловік, дитина, батько хто завгодно помер у вірі, вам не треба переживати за нього. Вони знаходяться в присутності месії Шуа. Вони переживають його доброту. Розраду і любов як ніколи раніше, і вони радіють. Їм ніколи не було так добре. І хоча ми, ті, хто залишився в цьому світі, плачемо, сумуємо, нам важко, ми відчуваємо самотність і гірку трату, для нас, як віруючих, є надія. Ми ще побачимося зі своїми коханими. Це може статися лише через кілька років, але для людини хто вже з Господом, час пролітає дуже швидко. для них ви приєднаєтеся до них за мить ока вам, це може здатися довгим часом, але для них часу більше не існує. Зрозумійте, з ними все добре. Це ви страждаєте від втрати, горя. Це нормально, але писання говорить, що настають зміни. ваше почуття смутку і скорботи обов'язково зміниться, і воно піде, як і у цьому уривку. Подивіться ще раз зараз із зі мною на 52-й вірш. А всі плакали та голосили за нею, а всі плакали та голосили за нею. А він же промовив не плачте, не вмерла вона. Тут треба відзначити один момент: Фізично вона померла, але Єшуа каже я Воскресіння і життя, і ми бачимо, що Він поверне її до життя. Тому він сказав, не вмерла вона, і подивіться на закінчення, але спить у Біблії та в юдаїзмі в дуже загальному сенсі часто говорять про смерть як про сон. Це не має нічого спільного з помалковою доктриною так званих сплячих душ. Ні в кого немає сплячої душі. Чому в Біблії часто застосовується термін сон для позначення смерті? Я поставлю вам просте питання. Коли ви лягаєте спати, чи очікуєте ви прокинутися вранці? Можливо, так, можливо, ні. Але у вас є це очікування? Ви поставили будильник, побудували плани на завтра. Це говорить нам, що якщо ви перебуваєте у відносинах нового заповіту з Месією, Ісусом Христом, у вас є очікування. Ви можете померти, але як ви прокинетеся вранці після нічного сну? Ви прокинетеся після смерті. Якщо у вас є віра в присутності самого Бога? Божого сина, оточеного силою і втіхою Святого Духа, ви будете разом із Богом Отцем, Сином і Святим Духом. Це факт, якому вчить нас Біблія. Ісус сказав не вмерла вона, але спить і яка була у них реакція? як у більшості в світі? Думаєш, Бог існує і є рай? Вони сміються. Також і ці люди. Пам'ятаєте, Яїр був начальник синагоги? Це було юдейське співтовариство. У них повинна була бути віра в Божі обітниці, але вони насміхалися і сміялися над його словами. Чому? і насміхалися з Нього, бо знали, що вмерла вона у природному світі. Вони мали рацію: вона була фізично мертвою. Але єшуа мав інший план і намір. Подивіться 54-й вірш. А він хто це? Хузесвон і цей оборот використаний, щоб підкреслити щось дуже важливе. Він же, виславши всіх геть, ми знаємо, що Месія надійде також у судний день. Він вижене геть. В оригіналі значення слова геть передано двома формами. Одна з цих форм це приставка на початку дієслова, друга саме слово геть він вислав усіх геть ті, у кого немає віри, будуть вигнані з Божого царства в темряву зовнішню. Де будуть вічні плач, страх і мука? Перед вами стоїть вибір, якщо ви приймете Євангеліє зараз, сказавши так, я зізнаюся, що я грішник. Так я знаю, що не можу врятувати себе сам, але. Я довіряюся Месії Єшуа, Ісусу Христу, хто помер на Христі, пролив кров, був похований, але воскрес на третій день. Я запрошую Його в своє життя як мого Господа і Спасителя. Я вірю, що він помер за мої гріхи і воскрес із мертвих, і я воскресну з ним у його царстві. Я приймаю це вірою. Якщо ви скажете це з вірою, вас не виженуть. Ви не відчуєте вічний плач, страхи, муку. А навпаки, ви відчуєте вічне благословення. Вічні Божі обітниці будуть належати вам. Так просто не відмахуйтеся від цієї думки. Це небесний факт. Це обітниця Бога, який не може брехати. Він же, Ішуа, виславши всіх геть, що він зробив далі? А він взяв за руку її та й скрикнув, говорячи, дівчатко, вставай У 55-му вірші писання говорить, і вернувся їй дух. І хвилі тієї вона ожила, і що зробив Ішуа і звелів, що? Дати їй їсти. Згадайте повторення закону, восьму главу, десятий вірш, де написано, і будеш ти їсти і наситишся і поблагословиш Господа, Бога свого. Насичення веде до прославлення Бога. Тому Ісус так наказав. Коли ми їмо, ми дякуємо і славимо Бога за дане нам життя. А Він є Воскресіння і життя. Він сказав дати їй їсти. Останній 56-й вірш. І здивувались батьки її. І я б теж здивувався, але хіба не це ми повинні очікувати? І якраз цього ми з вами очікуємо виконання Божих обітниць. Шлях до їх отримання це Воскресіння. Щоб мати повноту благословень Божого царства, ми спочатку вмираємо. Це нормально. Смерть не проблема, тому що він і є Воскресіння і життя, і це життя царства, вічне життя. і здивувались батьки її. А він наказав їм нікому не розповідати, що сталося. Чому? Тому що ми повинні базувати свою віру не на досвіді, а на правді. Божого Слова, Наш Бог чудовий. і Ми можемо вірити всьому, що Його слово нам говорить. Не сумнівайтеся, але вірте. Пам'ятайте, що Єшуа сказав Єїру: не сумнівайся, не бійся того, що говорить світ, але май віру і отримаєш порятунок. Слово порятунок це слово перемоги. Я запрошу вас прийняти Євангеліє. Залагодьте все прямо зараз і будьте впевнені в його обітниці. вас чекає Воскресіння і вічне життя у Божому царстві. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є щось. Ісус благословить вас! Шалом, Шалом з Ізраїлю!